Ви знаходитесь у меморіальному музеї всесвітньо відомого вченого, лікаря-мікробіолога, епідеміолога, борця з страшними інфекційними хворобами людства, президента Всеукраїнської академії наук Данила Кириловича Заболотного. Народився він 28 грудня 1866 року у селі Чоботарка Ольгопільського повіту Подільської губернії. Коли Данилкові було 10 років, дядько його, Макар Миронович Сауляк, забирає його до себе у містечко Нахічевань, це район міста Ростов-на-Дону колись був, і там Данилко іде до школи вчитися, оскільки дядько був вчителем природничих наук. Тут ви можете побачити табель успішності малого Заболотного, і ось такі похвальні листи отримував він, навчаючись у гімназії міста Нахічевань. Через 3 роки він переїжджає до міста Одеси. Заболотний в Одесі отримав природничу освіту, але він розуміє, що далі він хоче займатися медициною. І він вступає в Київський імператорський університет Святого Володимира на третій курс медичний факультет. В лабораторіях цього університету ведуться досліди по холері. На той час це була дуже поширена хвороба, помирає від неї дуже багато людей. І протихолерна вакцина вже була винайдена, але вона була зовсім нова і випробовувалась тільки на тваринах. Значить, треба було вакцинувати людей. Для цього треба було знайти сміливого експериментатора, який перший погодився би на собі її випробувати. І ось на такий героїчний вчинок, глибоко продуманий експеримент зважується студент третього курсу Данило Заболотний та його вчитель Іван Григорович Савченко. Протягом місяця вони цю вакцину пили. Потім треба було перевірити, наскільки вона діє на організм людський. І от 1 травня 893 року вони випивають смертельну дозу живої холерної культури. Для того, щоб підтвердити, що це дійсно небезпечно, вони цю саму культуру із цієї самої пробірки увели ще в черевну порожнину двом кроликам. Один кролик помер ввечері, другий вночі, а Заболотний із Савченком на ранок лишилися живими та здоровими. Це свідчить про те, як колись ризикували не тільки вчені, а прості студенти своїм не просто здоров'ям, а навіть життям заради науки. 1896 рік. У Індії спалахує страшна епідемія чуми. Уряди європейських країн починають відправляти туди своїх медиків, щоб вивчати і боротися з цією страшною хворобою.
Російський царський уряд спочатку свою експедицію не відправляв, бо це досить дорого. Але потім, зрозумівши, що кордони Індії набагато ближчі до тодішньої царської імперії, ніж, припустимо, до Німеччини чи до Франції, принц Ольденбурзький, дядько царя, за свої кошти відправляє все-таки медиків до Індії. До складу цієї експедиції входить молодий Заболотний. В 32 роки він поїхав у це джерело страшної дуже хвороби. На той час про чуму дуже мало знали. Окрім того, що на різних кінцях світу і майже одночасно французький вчений Єрсон та японець Кітасато відкрили уже збудника чуми. Але де він зберігався, хто його розносив, як чума ширилась по всьому світу, все це ще було не досліджено. І саме нашому Данилу Кириловичу Заболотному вдалося зібрати дуже багатий матеріал, який допоміг йому дати відповіді на такі питання, на які тоді ще ніхто не мав. Ще в середньовіччя були ось такі протичумні костюми лікаря, які складалися з такого довгого прорезиненого халата, і обов'язково була така маска у вигляді дзьоба. Туди встановлювали мішечки з травами, які були фільтрами. Перед вами діорама, яка називається «Чума в Маньчжурії». Ось там у підніжжя гір видно поселення, в юртах живуть люди. Під час епідемії дуже багато трупів, і їх треба чим пошвидше вивозити в степ і палити. Для цього обладнали спеціальні кибитки, такі великі, в які вантажили ці трупи, і запрягали в них все, що в людей було, і верблюдів бачимо, і коней. Носили ці трупи санітари у відповідних протичумних костюмах. І ось на підвищенні зображений наш професор Данило Кирилович Заболотний, який керує цим процесом. З самого початку дослідження чуми Заболотний ставив собі питання, хто її розносить, де вона береться, тому що будь-яка епідемія рано чи пізно закінчується, помирає останній хворий, проходить якийсь період і знову на цьому самому місці виникає епідемія. Звідки? І ось коли Заболотний по роботі в експедиції їздив в східні країни, він зустрічався, звичайно ж, з місцевими жителями. І ті йому розказували, що в їхніх степах водиться дикий звір тарбаган. Його м'ясо було їстивне, хутро дуже цінне. І чоловіки ходили в степ, полювали на цих тарбаганів, заготовляли для сім'ї м'ясо, продавали хутро і так виживали. І було помічено, що перші хворі на чуму були саме серед мисливців, тобто людей, які мали безпосередній контакт із цими гризунами. І коли виявилося, що таких випадків було багато, Заболотний здогадується, що люди заражаються від цих тарбаганів. Але в науці здогадка не проходить, треба підтвердити це науково. Для цього треба було зловити зараженого тарбагана в степу і вилучити з нього чумну культуру. І Дуже довгий час цього не вдавалося зробити. І Заболотний на це потратив 15 років свого життя, щоб довести оцю свою гіпотезу, що люди заражалися від тарбаганів, тобто вони розносили. Де ж ці тарбагани брали ту чуму? Оскільки це гризуни, вони жили в норах. І оскільки раніше трупи не спалювали, а хоронили в землю, то йшло зараження рослин, води. І виникало таке коло в природі, яке ніхто не розумів і не міг розірвати. І саме нашому Заболотному, як геніальному епідеміологу, вдалося знайти шляхи розповсюдження чуми. Ну і потім вже було зрозуміло, як вибудовувати епідеміологічні заходи, які застосовувати. 20 років свого життя Заболотний присвятив дослідженню холери та чуми, а ступінь доктора медицини він отримує за роботу по сифілісу. Справа в тому, що в той час ця хвороба була дуже поширена і практично не вивчена. В період між своїми експедиціями на схід Заболотний живе і працює в Петербурзі, безпосередньо в Інституті експериментальної медицини. Йому привезли партію мавп-бабуїнів, чий організм найближчий до людського. І ось на цих мавпах він вивчав оцю невідому хворобу. Як результат він визначив, що цей мікроб, який називається бліда спірохета, це збудник сифіліса. І пише монографію, таку роботу свою «К вопросу о патогенезе сифилиса», де він повністю описує клініку, всі свої дослідження, ну, все по хворобі, все він описав. І стається так, що він відразу свою роботу не видав. Можливо, за браком часу, за браком коштів. Ось, але ця робота в нього 3 роки лежить у столі. І за цей час ідентичну працю видали німецькі вчені Шаудін і Гофман. І таким чином слава першовідкривачів відійшла їм, хоча Заболотний ще за 2 роки до них, ну, раніше на 2 роки, відкрив збудника сифіліса і повністю описав свої дослідження у своїй роботі. Коли вчені виїздили в свої експедиції на спалахи чуми, вони мусили мати при собі велику кількість протичумних препаратів. Для цього необхідна була велика лабораторія. І от Заболотний почав клопотатися перед владою міста Петербург, оскільки він там на той час жив, щоб йому виділили приміщення для облаштування цієї лабораторії. І влада навіть порахувала, що така лабораторія у межах міста, вона небезпечна для здоров'я жителів. І тому йому виділили форт Олександра І. Це ось така фортеця біля Кронштадта, яка зведена ось тут на острівцеві невеличкому. Тут навіть не було сухопутнього під'їзду, вчених сюди доправляли на човнах. Тут був пропускний такий майже військовий режим, все дуже строго було, оскільки, ну, Виготовлення протичумних препаратів – це все-таки серйозно. Через півтора року йому вдається виїхати до Одеси, де організовують медичну академію. І Заболотного запрошують на посаду ректора. Але ректором він там довго не хотів бути, тому що в нього була друга мета. Він вирішив, що він відкриє там першу в Україні кафедру епідеміології, оскільки на той час таких окремих кафедр не існувало, а потреба в таких спеціалістах була. Досвід у Заболотного був дуже великий, і він мав що передати молодому поколінню, своїм студентам. І він цю кафедру організував. Він писав перші підручники, він читав лекції вперше українською мовою в Одесі. Його студенти дуже любили. І треба сказати, що ця кафедра існує і до сьогодні у Одеському вищому медичному навчальному закладі. Через декілька років Заболотний переїжджає до Ленінграда. Заболотний працює в жіночому медичному інституті при військово-медичній академії. Тут він відкриває першу у світі кафедру мікробіології. Оці відкриті дві ним кафедри він називав своїми дітищами, оскільки він поклав на це дуже багато років свого життя, своїх знань, свого досвіду, свого здоров'я. Це дуже великі досягнення. Данило Кирилович Заболотний надзвичайно любив своє рідне село Чоботарку. І він сюди обов'язково щороку приїздив. І, приїхавши до села, він тут одягався так, як і всі сільські чоловіки. Ось вишиванка, яку він носив. Простий медичний інструментарій завжди був при ньому, тому що йому треба було завжди допомагати всім, хто до нього звертався. Паличка, на яку він опирався. І ось на фотографії так подивитися, простий сільський дідусь, але це вчений з світовим ім'ям, якого знав і поважав весь світ. Люди у місті бідували. І Заболотний, будучи за натурою дуже таким скромним, невибагливим, з дружиною жили теж дуже скромно. До нього потоком ішли безперервним хворі селяни, тому що знали, що професор Заболотний ніколи нікому не відмовляв. Він завжди всіх оглядав, допомагав, роздавав безкоштовно селянам ліки. І взагалі ця людина була великої душі, великого серця, який заслуговує на те, щоб про нього пам'ятали завжди.
16 грудня 1929 року помер Данило Кирилович. Він заповідав, щоб тіло його перевезли сюди, в село Чоботарку, і захоронили біля його рідної хати.
В 1928 році Данила Кириловича Заболотного обирають президентом Всеукраїнської академії наук. Він був одним із перших президентів молодої Української академії, але все-таки перший вихідець із простого народу, оскільки він син кріпака.
При житті Данило Кирилович заснував у Києві Інститут мікробіології і вірусології, який сьогодні носить його ім'я.
Також іменем Данила Кириловича Заболотного названі вулиці у місті Києві, вулиця у місті Одесі. А у нашому селі є два заклади, які носять ім'я Данила Кириловича Заболотного. Це профтехучилище, яке носить ім'я Данила Кириловича, та психоневрологічний дитячий санаторій. Вас у нашому музеї зустрічає така велика картина «Трептих», яка в короткому стислому змісті розповідає, хто такий Данило Кирилович Заболотний. Перш за все, це селянин села Чоботарки і лікар. По-друге, Данило Кирилович як світовий чумолог. І по-третє, як Данило Кирилович як науковець, як професор, як доктор медичних наук, як президент Всеукраїнської академії наук.